Владі ще сьогодні. Вони в парламенті ще сьогодні мають більшість. Вони залишилися в коридорах виконавчої влади, майже повсемісно в прокуратурі і в міліції, майже повсемісно в місцевих органах влади. Вони живі як ніколи. І вони продовжують використовувати політику як один з найприбутковіших тіньових бізнесів, як один з найпотужніших джерел чорних тіньових доходів за рахунок того, що недоотримуєте ви. Ще нічого не завершено. Так, нам не потрібно більше революцій, але нам потрібно завершити справу. Сьогодні є три етапи повного перезавантаження країни. Перший етап – це президентські вибори. Другий – це парламентські дострокові, негайні після президентських, тому що вони засіли в парламенті і вони правлять країною і далі. І третій етап – це місцеві вибори, коли всі ради будуть переобрані вже зовсім на новій основі. І можу вам сказати, що саме зараз починається перший етап. І я прошу вас сприймати ці вибори не як обрання прізвища або персони. Це не так. Ці вибори – це, по-перше, визначення для всього нашого народу, де ми, з ким ми і які цінності ми сприймаємо. Є три варіанти вибору. Перший варіант – це митний союз. Другий варіант – це залишитися в сірій зоні, коли Україна буде самотньою, ізольованою, абсолютно безправною в глобальному світі. І третій варіант – це коли Україна прийме історичний, цивілізаційний вибір і скаже, що ми разом з демократичним світом, що ми мусимо бути повноцінною частиною об'єднаної Європи, і ми мусимо подумати про те, як припинити війну і як назавжди встановити в Україні мир, вступаючи в ті системи колективної безпеки і оборони глобального рівня, які можуть нас захистити на дальніх підступах. І тому от три варіанти. І в залежності від того треба обирати і президента. Тому що не президента обираєте, а стратегічний шлях руху нашої країни. Якщо в митний союз хтось хоче, не усвідомлюючи, що з митного союзу по нам зараз палять в упор, по нам стріляють, у нас сотні людей вже загиблі. Без тотальної війни ми кожного дня втрачаємо наших українців на східних кордонах. Ми маємо сьогодні окупований Крим. І якщо хтось хоче, щоб нас сприймали як неоколонію, як рабів, які увійшли в нову імперію, то шлях в митний союз. І тоді треба обирати або Добкіна, або ті краще Симоненко.
Тоді митний союз гарантований. І так президент ви... Але є і другий вибір – залишати чи не залишати Україну в сірій зоні. Як казав той президент колишній, який зараз в Ростові-на-Дону розповідає, що він ще президент в екзилі, він казав, що Україна – це міст між двома цивілізаціями. Це сіра зона, це нейтральна зона, по якій може ходити будь-хто і будь-коли. Я категорично проти такого твердження. Ми не міст. Розумієте? Міст – це коли кожен, хто йде, може пнути. Це міст – це коли немає спільноти в глобальному світі, яка б нас захищала і в якій би ми себе почували абсолютно впевнено. І тому сіра зона, на мій погляд, неприйнятна.